700 гривень. Ага. А хто виробник?
Я там, а?
Хто виробник?
Я того не знаю, хлопака дав той.
100 гривень, так? Ми знаходимося в файному місті Тернопіль.
Давайте я зніму це.
Це на полювання можна в них ходити.
Ну а як же, не тільки на рибалку.
Да? І до дівчат?
Та ну до дівчат ні.
До дівчат ні.
Ну то дівчата глянуть, скажуть, ну що це таке.
Виконаний кобальтом. Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. 12 січня. Друзі, ми знаходимося в файному місті Тернопіль. Чому саме файне? Мабуть, треба згадати гурт братів Гадюкіних та фестиваль, який проходить кожного року в Тернополі, називається «Файне місто». Сьогодні прогуляюся по барахолці по місцевій. Друзі, і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Чайник 150 гривень. Те ж саме. Чашки, зимовий пейзаж. Тернопільський фарфоровий завод. Ціна 140 гривень. Та ж сама ціна. Тарілочка. Кам'яний брід. Зображення пташка. 30 гривень за одиницю. Хочу вам показати рідкісну річ. Подивіться, будь ласка, вперше зустрічаю підсвічник. Зверніть увагу, кам'яний брід на три свічки. Досить цікавий. Ціна його 200 гривень. Прошу. Також різні пропозиції в тернопільській барахолці.
Бокали, кольорове скло. Висота 13,5 см.
Ще в мене залишилося ще такий один. Такий чуть-чуть має цей такий.
Це схожий малюнок. Ага. Ага. Також менші фужери. Велика ціна за одиницю 300 гривень. Хочу вам показати дуже рідкісну супницю. Подивіться, будь ласка, друзі, малюнок виконаний кобальтом. Здається, назва весілля, якщо я не помиляюсь. Дуже гарне зображення. Музики грають. Об'єм орієнтовно 3500 мл. Виробник клеймо Тернопільський фарфоровий завод. Ціна 800 гривень. Будь ласка, миска. Має ручний розпис. Можливо, Європа, можливо, кам'яний брід. Об'ємна, ціна 600 гривень. Чайний набір називається «Яблуко», ручний розпис. Складається з двох гарних чайних пар та чайника. Клеймо Полонський фарфоровий завод. Третій сорт. Ціна 1500 гривень. Хочу звернути вашу увагу на скляночки радянського періоду. Подивіться, будь ласка, яка ніжка. Ось вони різної висоти та різної форми. Добрий день. Скільки такий чайничок коштує?
10.
10. Кришка є?
Ну, а що є, може і нема.
Тернопільський фарфоровий завод.
Може і нема.
Нема
Нема. А чашка?
10 гривень.
10. Тарілочка.
По 5.
Тернопіль 5. А це ліщина десь тут.
30 гривень.
Це за півлітри, так? То де вона росте? Десь тут близько?
Там по 50. А?
Де росте десь близько?
Тут росте на Тернопільці.
На Тернопільщині. <laughs>
А там по 50 продають. То фундук, то не ліщина.
Так. А, то фундук. Підкажіть, будь ласка, скільки молочник?
10.
10 гривень, все по 10. Будянський фаянсовий завод. Є такий, будь ласка, значок Тернопіль.
5 гривень.
5 гривень. Дуже гарний. Ваза.
О.
Ага. 500 гривень, так?
Так, і кришки вони мають.
Японія. І мають кришки. Хай не розпаковуйте, будь ласка. Ага. Дуже гарні. Подивіться, будь ласка, які пташки.
Вони так як кажуть, що китайці них чай заварюють.
Ага. Присутній кракелюр.
Так, воно все золото, воно все збере.
Візьміть, будь ласка. Хочу вам показати світильник рибка. Виробник Німеччина. 200 гривень. Котик. Мабуть, смакує сметану. Ручний розпис. Клеймо Тернопільський фарфоровий завод. Мавпочка. Тримає в руках ананас. Також Тернопіль. Ціна за одиницю 300 гривень. Будь ласка, скляночка. Клеймо голубка. Хочу вам показати ще статуетку. 400 гривень. На тернопільській барахолці знайшов унікальну річ. Подивіться, друзі. Тернопільському фарфоровому заводу 25 років, кобальтова ваза. Зверніть увагу на форму. Прошу клеймо. Хто буде мати можливість або бажання придбати, під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм-канал. Переходьте, будь ласка, за посиланням. Можете подивитися ціну та гарні фото пропозиції.
Ага. А хто виробник?
Я там, а?
Хто виробник?
Я того не знаю, хлопака дав той.
100 гривень, так? Кобальт. Дуже гарний образ. А це що у вас за такі вироби?
Это до мене, это на Кавказе.
Ага, це ручна робота. Скільки вони коштують?
150.
150. А такий ніж?
Такой 100.
100.
То есть 100, 1000, а это 300.
А, цей 1000, а цей 300.
300.
Ваза.
Він більше розуміється в тому, як.
Тематична. Слава жовтню. 60 років. Відсутнє клеймо, але виробник, дивлячись по формі, Тернопільський фарфоровий завод. Ціна 300 гривень. Подивіться, будь ласка, горілочка українська. Коростенський фарфоровий завод. Має ручний розпис. Навіть на кришечці. Та ж сама ціна. Досить цікаві валянки. Скільки коштують?
500 прошу. Ну, уступлю.
500. Ага.
Давайте я зніму це.
Це на полювання можна в них ходити.
Ну, а як же, не тільки на рибалку.
Да? І до дівчат?
Та ну до дівчат ні.
До дівчат ні.
Ну, то дівчата глянуть, скажуть, ну що це таке.
Так, а на полювання, на рибалку можна сходити. Да, супер. 500 гривень.
Да. Гляньте, ну все ж нове, ну це ж ну.
Тепленькі. Так.
І гума ж хороша.
І гума дуже.
29 розмір.
Так, супер. А це намисто скільки коштує?
Вітя, скільки? 150 гривень хватить? Чи багато?
Думаю, так. Думаю, так.
Ну, а це вже 250, це бірюза.
Це вже 250. Ага.
Так що тут.
Дуже гарно, да, дякую.
От так. За що?
Посипало снігом. Підкажіть, будь ласка, столові прибори скільки коштують?
50 гривен штука.
50 гривень. Це нержавійка, так?
Не,
А, мельхіор.
ну все.
Мельхіор. Виделочки також 50, так? Угу.
Привет, привет, дай Бог счастья.
Скільки той ножик коштує чорний?
Друзі, асортимент різний. Від металевих виробів до підручників, до книжок. На рахунок фарфорових виробів, звичайно, що Тернопільський фарфоровий завод залишив після себе слід, тому близько 80% пропозицій фарфорових виробів саме Тернопіль. Статуетка називається «Циганський танець», має ручний розпис, клеймо Київський експериментальний кераміко-художній завод, перша книжка або перша вчителька, Полонський фарфоровий завод, завод художньої кераміки. Доброго дня. Скільки коштує чашечка?
20 гривень.
20 гривень, довбиш.
60. Ні, це вот. Ні, там теперішня, але я.
Ні, 50-х.
А?
1950-х років.
Так, може бути.
Клеймо.
Може бути.
Початок.
Беріть за 20 гривень
А такі чашечки?
і по 10.
10. Полонне. Скляночка.
15. Вже теперішня.
Тарілочки. Зображення деколь, квіточки без клейма. Ціна 30 гривень за одиницю. Також для других страв. Те ж саме по ціні. Будь ласка, коростень. Зображення казочка. 40 гривень. Шпротниця. Коростенський фарфоровий завод 30 гривень.
Оленка та ягнятко. Ручний розпис. Є невеликі, зверніть увагу, дефекти. Друзі, хто знає, підкажіть виробника. Я особисто не зорієнтувався. Матеріал гіпс. Ціна 1400 гривень. Чашки від чайного сервізу «Горох». Тернопільський фарфоровий завод. Так, я бачу, Тернопіль. 15 гривень за одиницю. А така пляшечка? 50. Дворянський графін. Горілка особливо. А ваза, підкажіть, будь ласка. 200. Кришталева. Так. А чашки скло? 20 в наявності, 2. Така гарна кастрюля. Десь орієнтовно на 3 літри, так? Скільки вона коштує? 150 гривень. Корзина. Ручний розпис.
З Голландії, знаєш.
Виноград.
Але не давався прокатати, і ну, в підвалі, знаєш, підвал такий довгий, я ще й проїхав, добре, ще відказався.
Клеймо Березнівський міжколхозний фарфоровий завод. Ціна 200 гривень. А скільки такі чайні пари?
Такі 40 гривень.
40 гривень.
Чай з тарілкою.
Підкажіть, будь ласка, ваза.
150.
150.
Питався.
А ті його коробочки чорні шнурками замотані.
Ой, навіть не знаю. Що він сказав, я не знаю.
Питає, я скажу.
Чайник. Дві чашки. Ціна за такий набір 80 гривень. Польові квіти. Клеймо Тернопільський фарфоровий завод 50 гривень. Глечик також 50.
Ще 5 років буде їсти.
Друзі, додивіться відео до кінця. В кінці відео продемонструю свої знахідки. Ось, будь ласка, годиночки продаються. Прошу.
То цікава річ, стара. 100 рублів.
Підсвічники, чайники, дерев'яні цукерниці. Хома, так, ручний розпис. Досить цікава пляшка. Подивіться, будь ласка, всі герби областей. Це ручна робота, так?
Ручна робота.
І скільки коштує?
200 гривень.
200 гривень за одиницю, в наявності дві. А кубки такі скільки коштують? Ага, дуже гарний. До речі, колекційний.
Колекційний.
Так, скільки такий коштує?
300 гривень.
300. Так.
Цей гарний.
А сусідній?
Теж 300. Бери ножі по 50 рублів, Володя.
Підкажіть, будь ласка, підстаканники в яку ціну?
А 50 гривень.
50.
50 гривень бери.
А олень?
Олень 150.
150. Ага, і годиночок, будь ласка, підкажіть.
300 гривень.
300 гривень. Так. А скільки коштує така скринька?
150.
150. Так, а це що за предмет?
700 гривень.
А це що, каву молоти?
Кому?
Так, ага, 700 гривень.
Підкажіть, будь ласка, ці два горщики скільки коштують?
800.
800. До речі, цікаві об'єднані. Так, а образок ікона?
2000.
2000 гривень. А така тарілочка?
50 гривень.
50. Європа. Дуже гарна.
На стеклі.
А скло скільки коштує?
2000.
2000 гривень. Друзі, на тернопільській барахолці також є цікавинки. Подивіться, будь ласка.
А таке от тут теж радіо. Халява, конечно.
Настінна тарілка, Петриківський розпис. І ціна 200 гривень. Отже, друзі, повертаюся з тернопільської барахолки. Хочу продемонструвати вам свої знахідки. Перша знахідка. Рідкісна ваза. Має надпис Тернопільському фарфоровому заводу 25 років. Клеймо Голубка. Виробник сам Тернопільський фарфоровий завод. До речі, друзі, всі предмети продані через телеграм-канал. Телеграм-канал називається «Український порцеляновий посуд». Під даним відео у першому коментарі залишу посилання на телеграм. Будь ласка, переходьте за посиланням, підписуйтесь. Будете мати можливість такі гарні речі викупляти. Або просто спостерігати та насолоджуватися українським фарфором. Також, будь ласка, котик Тернопільський фарфоровий завод. Чашки теж саме. Далі мавпочка, що тримає не гранату, а ананас. Прошу. Досить симпатична тваринка. Виробник Тернопільський фарфоровий завод. А ось тут, друзі, вже питання. Будь ласка, подивіться, статуетка. Називається Оленка та Козенятко. Ручний розпис. Матеріал сам гіпс. Є невеликі пошкодження, прошу. Хто буде цікавитися, ціна такої статуетки 1400 гривень. Будь ласка, друзі, підкажіть, хто виробник.
Йдемо далі. Графин, кольорове скло, ручна робота, три скляночки. Також дані предмети вже продані через телеграм-канал. Супниця. Якщо я не помиляюсь, столовий сервіс називається «Весілля». Друзі, подивіться, кобальтом, яка чудова робота. Повністю весь малюнок промальований кобальтом. Досить рідкісна. Виробник Тернопільський фарфоровий завод. Також через телеграм-канал вже продана. Прошу, вашій увазі надається чайний набір, називається «Яблуко». Ручний розпис. Чайник. Дві чашки гігант та два блюдця. Полонський фарфоровий завод. Те ж саме, проданий через телеграм-канал. Друзі, на цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати.